Мій тато. Він помер. Батько залишив вам спадок. Мій тато був власником цього місця. Я ніфіга не пам'ятаю про нього. Де тут одна парнушка? Якщо ти бачиш це, то я вже здох. Від продюсерів воно, Стівена Кінга. Це, мабуть, прозвучить дивно. Є лише маленька деталь між нею та потойбічним світом. Я вже обісралась. Що це за дірка? А не виходь давай. Ти що там среш? Аліна. Щось я вже кладу кірпічики. Що це таке? В неї є сила повертати мертвих до життя. Я хочу побачити її лише на секунду. Я хочу поговорити зі своєю дружиною. Вона має лише 2 хвилини. Привіт. Після цього вам усім гайки. Курва бобер, що таке? Говорити з мертвими. Нам тут пиздець. Маєш заплатити. Як її контролювати? Який нахрін контроль? Ти їбанута? Я тебе грохну. Ти не можеш її вбити. У жодному разі вона не має покинути підвал. Торба – голова або башка у торбі.